Говорю я. Мене звати Юлія Рижук, я кандидат юридичних наук, я доцентка, письменниця і активістка саме громадського об'єднання «Прогресильні». Хотіла з вами сьогодні поговорити про креативне мислення. Що ж таке креативне мислення і чому це важливо? Це не пов'язується ніяк з тим, що я є письменницею. Креативне мислення не напряму пов'язується з творчістю, як думають дуже багато людей. Скажіть, будь ласка, ви погодилися б з тим, що креативне мислення – це сама собі творчість чистої води? Один, якщо ви погоджуєтеся, два, якщо ви не погоджуєтеся. Я бачу, що думки розділилися, і тому хочу зараз вам запропонувати розглянути це питання якраз в межах моєї маленької міні-лекції. Що таке креативне мислення? Це здатність створити нову ідею або удосконалити стару ідею. Причому ми тут розглядаємо момент того, що рішення це має бути ефективне і оригінальне. Чи завжди ми можемо отримати оригінальне ефективне рішення, якщо це нове рішення? Ні. Але воно завжди буде креативним, тому що воно є новим. Причому креативне мислення завжди передбачає використання фантазії. Якщо ми знаходимося з вами в межах пари, використання фантазії є важливим. Чому? Тобто, чим же важливе креативне мислення? Давайте звернемося з вами до піраміди навчання. Мені б не хотілося занурюватися глибоко у теоретичний базис, але я думаю, що кожен з вас знайомий з цією пірамідою. Якщо ми кажемо про стару вищу школу, коли вважалося, що лекція – це найважливіше, що може бути, ми з вами знаємо, що уміння від лекції залишаються у знаннях студентів, так само, як і у уміннях, лише у 5%. І якщо ми подивимося на фундамент цієї піраміди, ми з вами побачимо, що якраз навчання інших, тобто практичне навчання інших, дає найвищі показники розвитку умінь наших здобувачів. То яким же чином ми можемо їх здобути? Так, існує ціла купа різних методик, які ми з вами використовуємо, і одна з цих методик – це розвиток саме креативного мислення. Давайте поговоримо про те, чи можна розвивати креативне мислення, оскільки я вже сказала про те, що не можна ототожнювати креативне мислення безпосередньо з творчістю, тому що сама творчість може, по суті, не мати наукових знань. Людина може народитися надзвичайно творчою, це не пов'язується із навчанням. А ось креативне мислення ми можемо розвивати чи не можемо, як ви думаєте?
Так, один чи ні? А, <laughs> Наталя, так, вже відповіли на це питання. Безумовно, ми можемо розвивати креативне мислення. І розвитку креативного мислення сприймає саме креативне навчання. А ось до того, щоб використовувати креативне навчання, має бути готовий, як ви думаєте, викладач чи студент, здобувач освіти? 1 плюс 2, викладач.
Обидва.
Обидва. Розчарую вас, насправді, задля того, щоб розвивати креативне мислення, до того має бути готовий викладач, оскільки за кермом у цьому випадку знаходиться викладач. Від того, як ви будете будувати вашу подачу матеріалу, від того, як ви будете сприймати те, що відбувається в аудиторії, те і буде відбуватися в аудиторії. Тому давайте поговоримо про те, що може заважати розвитку креативного мислення. По-перше, це та обмеженість, коли студент, здобувач освіти, знаходячись в аудиторії, йому вдається теорія про те, що існує єдине правильне рішення. Таким чином, ми не можемо розвивати креативне мислення. Якщо ми кажемо, що відповідь лише одна. Так, ви зараз можете заперечити і сказати, що 2 плюс 2 дорівнює 4, і тут ми не кажемо з вами про креативне мислення. Ми кажемо з вами про підходи, які передбачають декілька варіантів питань. Не можна вигадати нічого нового, якщо ми кажемо, що відповідь має бути єдиною, правильною і єдиний напрям вирішення цієї ситуації. По-друге, коли ми кажемо про авторитет самого викладача в аудиторії, студент буде боятися сказати щось таке, що не буде сприйняте викладачем. Ви маєте бути відкритими до того, щоб здобувач освіти міг висловити свою позицію, і ви його будете у цьому заохочувати. Висловлюй свою позицію так, ти можеш один раз помилитися, на другий раз ти не помилишся. Якщо ми кажемо про третій аспект, це ми маємо підтримувати ідеї. Наталя, будь ласка, наступний слайд. Підтримувати ідеї, які у тому, підтримка ідеї про те, що оригінальність – це не рідкість. У нас обмеження може стосуватися у тому, що ми кажемо, бути оригінальним важко, це треба працювати, це треба мати якийсь талант. В даному випадку оригінальність – це просто. Чим простіше ви висловилися, тим легше вам буде йти далі. Ви маєте стимулювати студентів у тому, щоб вони хотіли дізнатися щось новеньке і щоб вони були допитливими. Бувають викладачі, які чомусь стримують можливість задати питання в межах відповідної пари. І якщо казати про п'ятий пункт, який я вам пропоную, це суворе дотримання плану. Ми з вами викладачі, ми знаємо, що у нас є тема, у нас є 5 питань на розгляд, і ми маємо розглянути всі ці питання, але не кожне наше практичне заняття може піти по цьому плану. Дозвольте трошки бути гнучкими у цьому аспекті і піти туди, куди вас будуть вести студенти. Так, ви залишаєтеся за кермом, але таке підтримка ваша студентів у такому аспекті буде вам, як то кажуть, вдячністю якраз розвитку креативного мислення ваших студентів. То яке ж призначення виконує саме креативне мислення? Я би виділила основні три. Це створення творчої атмосфери на заняттях, тобто це той момент, коли з'являються нові ідеї. Це розвиток дослідницьких умінь, безумовно, тому що в цей момент мозок починає культивувати, куди ж можна піти, як можна зробити, що можна зробити. І, зрозуміло, це сприяння розвитку критичного мислення. Критичне мислення для сучасної людини – це надзвичайно важливо, тому що у такому потоці інформації, яка є, ми маємо вміти оцінити, що правильно, що неправильно з точки зору можливості використання. Але тут може здатися, що креативне мислення, воно ніби не має ніякої основи. Кажи, що хочеш, видавай нові ідеї, насправді це не так. У підвалинах креативного мислення знаходиться дуже потужний базис. Це, по-перше, базова теоретична підготовка. Не можна культивувати ідеї, якщо ти не знаєш теорії. Це здатність використовувати знання. Мало мати знання, треба вміти їх використовувати. Здобувачі освіти мають бути відкриті до того досвіду, який вони можуть отримати в процесі використання знань. Вони мають бути цілеспрямованими, вибачте, і в цьому має їх підтримувати викладач. Вони мають вміти співпрацювати разом і таким чином культивувати нові ідеї. І за рахунок цього вони мають бути вмотивованими. В цьому їм допомагає викладач. То які ж завдання стимулюють розвиток креативного мислення? Я не хотіла перевантажувати цей слайд, запропонувала лише декілька. Я думаю, що вони вам знайомі. Це перше, це кейси. Причому, коли використовується кейс-метод, я використовую як з реальною ситуацією, коли я називаю, як вирішилася ситуація. Бувають варіанти, коли я не кажу, як вирішила ситуація, студенти вирішують, а потім я кажу, як насправді вона була вирішена. І таким чином вони бачать, наскільки по-різному можна підходити до одного того ж самого питання. Сьогоднішнє наше навчання онлайн дозволяє активно використовувати різні інтерактивні вправи.
До речі, коли у вас буде доступ до цієї презентації, тут у мене приховані гіперпокликання, ви зможете переглянути, що це за платформи, і активно використовувати їх задля розвитку креативного мислення у ваших студентів. Тобто це можуть бути і дебати, асоціації, генерації ідей, будь-що залежить від саме предмету, який ви безпосередньо викладаєте. І завершити сьогоднішню мою презентацію мені б хотілося б цитатою про те, що практика, зрозуміла, що ефективніша на теорії, але теорія ніщо, якщо це не усвідомлені знання, а знання, які просто вивчені як набір слів. Тому я сподіваюся, що кожен з вас вже для себе замислився, яким буде ваш наступний крок в контексті розвитку креативного мислення. Дякую вам за увагу, передаю слово.